Урок почнемо трішки незвично. Послухайте уважно загадку. Гігантські монстри по лісу гуляли, верхівки дерев головою чіпляли. Будь ласка. Ведмідь.
Як це?
Дивіться, верхівки дерев. Хіба ведмідь може там до верхівки дерева десь там зачепити? А ну подумайте, що це такі за монстри там гуляли?
Вітер.
Вітер. Це тваринка, я вам підказую, яка жила дуже давно.
Динозавр? Динозавр?
Супер! Динозавр. Яку вони мають будову. Добре розглядайте, так? Це в нас представник тиранозаврів. Ось це тіозаврів представник. Слухаю тебе, будь ласка.
А чому в того першого динозавра якась лапа є?
Ну от вони, бачите, різні всі.
Лабак.
Слово одне спільне динозавр, а дивіться, які вони різні, ви бачите? Я думаю, що у вас сьогодні дуже чудові вони вийдуть, також будуть різні. От розглядайте. Так, брахіозавр, так, камаразаврів, дивіться, представник.
Один, два, три, зі мною в подорож лети на мільйони років назад. Колись я був тут головний, найбільший серед всіх тварин. Я дино, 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 динозавр. А ще у мене довгий хвіст, і я до танцю маю хист. Я дино, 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 динозавр. Я весь зелений, подивись, і маю зуби, стережись.
Привіт, учні третього класу. Ну як, сподобалося дізнаватися про мою родину? Так? Тоді вам буде завдання. Зробіть з конструктора Лего динозавра. Я вірю у вас. Ви усі молодці.
Цікаво та захопливо діти конструювали із лего своїх динозавриків. При цьому розвивали свою фантазію, критичне мислення та чудову роботу в команді.
Один, два, три, зі мною в подорож лети на мільйони років назад. Колись я був тут головний, найбільший серед всіх тварин. Я дино, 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 динозавр. А ще у мене довгий хвіст, і я до танцю маю хист. Я дино, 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 динозавр. Я весь зелений, подивись, і маю зуби, стережись. Я дино, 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 динозавр.
Один, два.
Результати вийшли прекрасні. З'явилася ціла родина динозавриків з Лего, діти презентували свої роботи, розповідали цікаві історії про своїх героїв.
Один, два, три, зі мною в подорож лети на мільйони років назад. Колись я був тут головний, найбільший серед всіх тварин. Я дино, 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 динозавр. А ще у мене довгий хвіст, і я до танцю маю хист. Я дино, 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 динозавр. Я весь зелений, подивись, і маю зуби, стережись, я дино, дино.